Чи справді Уран і Нептун не ті, за кого ми їх вважали? Навіщо NASA ізолює чотирьох астронавтів на цілий рік? Як штучний інтелект опинився на орбіті? Яке відкриття українського астронома здивувало світ? І що це за таємничий об'єкт, який прилетів за меж сонячної системи? Це Universe Space Tech – найцікавіше з останніх новин космосу просто зараз. У липні дві тисячі двадцять п'ятого року астрономи помітили новий об'єкт за орбітою Юпітера. Спершу просто яскраву крапку, що рухалась занадто швидко, та вже за кілька днів стало зрозуміло, що це не звичайна комета, а гість із-за меж сонячної системи. Її назвали три I Atlas. Це третій відомий людству міжзоряний об'єкт після знаменитих Оумуамуа та комети Борисова, яких лише відео не з'являлось на просторах інтернету з ним. Навіть світло з ілюмінаторів космічного корабля в телескоп побачили. Одразу кажемо, це не справжнє відео.
Опачки.
Найкращі реальні знімки вдалося зробити телескопу Габбл та обсерваторії Джеміні. Як бачите, космічного корабля не видно. Після відкриття професор Гарварду Аві Леб припустив, що три I Atlas – це зонд прибульців. Але ця версія швидко розсипалася. Об'єкт проявляє звичайну кометну активність, а його орбіта і склад не мають нічого штучного. три I Atlas летить зі швидкістю понад п'ятдесят вісім кілометрів на секунду, удвічі швидше, ніж більшість комет. Її траєкторія не еліпс, як у планет, а гіпербола, тобто вона пролетить повз Сонце і зникне в темряві галактики. Науковці визначили, що вона прилетіла з боку сузір'я Стрільця, поблизу центру Чумацького шляху. Це означає, що її батьківська зоря могла бути однією з найстаріших у галактиці. Отже, три I Atlas може бути старшою за саме Сонце. У жовтні комета пройшла найближче до Сонця, приблизно на відстані орбіти Марса. На жаль, Земля тоді була по інший бік зорі, тож три I Atlas зникла у сонячному сяйві. Комету не вдасться побачити неозброєним оком, адже вона надто тьмяна. Проте наприкінці листопада три I Atlas стала доступною для досліджень. Стоп! Ця пауза спеціально для того, щоб ти встиг написати коментар. От Лорді Нікус під минулим випуском написав та виграє від нас новий випуск журналу «Юпітер і Сатурн». Так що не зволікай, нехай переможе найкреативніший. НАСА розпочало новий етап підготовки людини до майбутніх польотів на червону планету. Четверо добровольців проведуть рік у повній ізоляції від зовнішнього світу у спеціально створеному модулі, який імітує життя на Марсі. Вони житимуть і працюватимуть у марсіанських умовах триста сімдесят вісім днів до тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять шостого року. Це друга річна місія в рамках програми Чапія, покликаної дослідити, як довготривала ізоляція, обмежені ресурси і стрес впливають на людину.
Учасників чекають випробовування, максимально наближені до реальних, обмежений запас води, їжі та повітря, можливі технічні несправності, затримка зв'язку із Землею, психологічний тиск замкненого простору. Комплекс Mars Dune Alpha площею сто шістдесят квадратних метрів обладнано спальнями, медичним відсіком, лабораторією та піщаною зоною, симуляцією поверхні Марса, де екіпаж здійснюватиме виходи у скафандрах. Протягом року учасники проводитимуть наукові експерименти, вирощуватимуть рослини, тестуватимуть технології для автономного життя, від системи очищення води до медичного діагностичного обладнання, розробленого спеціально для місій у глибокий космос. НАСА планує відправити перших астронавтів на червону планету до дві тисячі тридцять п'ятого року. Річна ізоляція чотирьох добровольців – це ще один, але надзвичайно важливий крок на цьому шляху. Стартап StarCloud успішно запустив у космос перший у світі супутник дата-центр, оснащений найпотужнішим графічним процесором NVIDIA H сто для штучного інтелекту. Цей невеликий супутник розміром з холодильник був виведений на орбіту ракетою Falcon дев'ять. Замість того, щоб збирати дані з орбіти й тягнути їх на Землю, компанія хоче обробляти інформацію прямо в космосі. Зображення супутників, моніторинг змін клімату, військова розвідка – усе це можна аналізувати без затримок, не перевантажуючи наземні канали передачі. Якщо тест пройде за планом, StarCloud в перспективі сподівається побудувати гігантський дата-центр обробки даних у космосі потужністю п'ять гігават, який працюватиме від сонячної батареї площею чотири квадратних кілометри. Ідея звучить футуристично, але і дуже прагматично. ШІ-кластери споживають надзвичайно багато енергії і потребують складного охолодження, а космос – це безкоштовний вакуум та постійна сонячна енергія. Успіх місії може ознаменувати народження нової ери інфраструктури, де, за словами засновника StarCloud Філіпа Джонстона,
Протягом десяти років майже всі нові дата-центри можуть бути побудовані в космосі.
нейромережі роблять прорив у всіх сферах, зокрема в дослідженнях космосу. Українські вчені вже використовують ШІ, щоб робити відкриття, які змінюють наше розуміння Всесвіту. Хочете дізнатися більше? тринадцятого грудня, Київ, Культмотив, приходьте на наш івент «Космозліт». Лекції від науковців, нові продукти українських космічних стартапів, спілкування з однодумцями та багато іншого. Квитки за лінком в описі. Уран і Нептун десятиліттями вважалися крижаними гігантами, планетами, подібними між собою, але зовсім не схожими на Юпітер та Сатурн. Та нове дослідження може змінити це уявлення. Науковці з Цюрихського університету створили низку комп'ютерних моделей, що описують внутрішню будову двох планет. Вони врахували форму, обертання, тиск і гравітаційні параметри і отримали несподіваний результат. Нептун і Уран зовсім не такі схожі, як вважалося. Усередині Урана у десять разів більше кам'янистої речовини, ніж у Нептуна. Інакше кажучи, Уран може бути радше кам'яним гігантом, а не крижаним.
Натомість Нептун за своїми властивостями ближчий до Юпітера та Сатурна, ніж до свого сусіда. Якщо висновки вчених правильні, класифікацію крижані гіганти доведеться переглянути. Можливо, Уран – це своєрідна суперземля, яка виросла до гігантських розмірів, тоді як Нептун – проміжна ланка між кам'янистими та газовими планетами. Проблема в тому, що ми майже нічого не знаємо про їхню внутрішню будову. Потужні атмосфери приховують глибші шари, а єдиний апарат, який колись досліджував ці планети, Voyager два, пролетів повз Уран у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році та Нептун у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Тоді він дістався їх тільки завдяки взаємному розташуванню, яке буває раз на сто сімдесят п'ять років. Нині ж подібна місія буде занадто складною через величезну відстань, на якій перебувають ці світи. Проте скоро ситуація може змінитись. НАСА готує місію Uranus Orbiter and Probe, яка вперше зазирне під хмари Урана, а також розглядає концепт Нептун Одіссей, орбітального апарата і зонда для дослідження Нептуна та його супутника Тритона. Тим часом китайська Тяньвень чотири під час прольоту повз Уран може отримати перші нові дані про його атмосферу і магнітне поле. Міжнародна команда вчених під керівництвом Інституту Карнегі зробила відкриття, що фактично переписує історію життя на Землі. У породах віком понад три і три мільярди років вони знайшли хімічні сліди давньої біосфери, зокрема ознаки фотосинтезуючих організмів, які могли з'явитися майже на мільярд років раніше, ніж вважали. Найдавніше життя залишило дуже мало прямих свідчень. Клітини та бактеріальні мати за мільярди років були знищені тектонічними процесами. Разом із породами зникають і хімічні біосигнатури. Щоб обійти це, вчені шукали не молекули, а їхні хімічні відбитки. Вони проаналізували понад чотириста зразків від сучасних організмів до скам'янілостей і метеоритів. ШІ з точністю понад дев'яносто відсотків відрізнив біологічне від небіологічного і виявив ознаки фотосинтезу в породах віком щонайменше два з половиною мільярди років. Це фактично подвоїло часовий горизонт, у якому можна шукати хімічні біосигнатури. Метод можна буде застосувати й до зразків із Марса чи інших небесних тіл, щоб шукати навіть найслабші хімічні натяки на можливе життя. Український астроном-аматор Володимир Безуглий відкрив нову комету Свен двадцять п'ять б, яка вже здивувала науковців своєю аномальною яскравістю. Її видно навіть у невеликі аматорські телескопи. До речі, це вже не перша комета, відкрита Володимиром. Комету вперше зафіксував прилад Свен на борту апарата СОХО, спільної місії НАСА та Європейського космічного агентства. дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Свен двадцять п'ять б несподівано вийшла за Сонця, і її зоряна величина сягала сім з половиною, що є дуже яскравим показником для нової комети. Безуглий помітив об'єкт на знімках і повідомив про відкриття міжнародну спільноту, а чеський астроном Мартін Машек підтвердив його за допомогою телескопа Фрам у Чилі. Комета має газопилову кому. Це така світла розмита оболонка, яка оточує ядро комети, і хвіст завдовжки понад п'ять діаметрів місяця. Після проходження перигелію комета проявила післяперигелійний спалах.
Різке зростання яскравості, природа якого досі залишається загадкою. Це відкриття вкотре демонструє важливість аматорської астрономії. Навіть знімки з відкритого доступу можуть привести до значущих наукових відкриттів. Це були останні космічні новини. Якщо сподобався новий формат, дайте знати своєю вподобайкою. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові дайджести. І пам'ятайте, з нами космос стає ближчим. До зустрічі! А ви слухали пісню Ода Деме, це The Strokes, така група є Strokes?
Заспівай.
All friends are forgotten, the only... Класно, да? Так обожаю цей кінець цієї пісні.